За ґратами діє свій світ, де закони писані не державою, а страхом, болем і мовчазною згодою тих, хто живе за дротом. В цих темних казематах влада належить не адміністрації, а тим, хто здобув авторитет через жорстокість і хитрість. У цій піраміді впливу найнижче місце займають так звані опущені – люди, яких інші засуджені визнають за сміття. Серед них гвалтівники, особливо ті, хто обрав собі за жертву беззахисного. Саме таких відправляють на саме дно в'язничного пекла, у петушатню. Тут немає пощади, немає права голосу, немає навіть права стояти поруч із мужиками в черзі до душу. Життя для них – це нескінченне приниження, де навіть погляд може викликати удар у шию або в живіт. Їх не б'ють для виховання, їх карають за сам факт існування. Їхнє місце біля параші, на крайній полиці, в постійній тіні і приниженні, що капає на них, як вода з прогнилого даху. Кожен їх день – це гра на виживання в клітці, де звірі не прощають слабких, а інстинкти сильніші за будь-які закони. Навіть тюремна адміністрація, знаючи правила цього світу, мовчки спостерігає, дозволяючи системі мстити своїм способом. Ніхто не заступиться за того, хто має тавро гниди, бо для зони він не людина, а щось нижче. Навіть козли, ті, хто співпрацює з охороною, мають більше прав і поваги, ніж той, кого опустили. За кожен подих поруч із іншими вони платять болем, за кожне слово – ризиком бути скаліченим. Вони не можуть обідати за одним столом, не можуть торкатися речей інших, бо все, чого вони доторкнулись, одразу вважається брудним. Кожна спроба відстояти себе перетворюється на глум, бо в цьому світі ніщо не змиє бруду їхнього статусу. Спати їм дозволено лише там, де не спить ніхто, працювати там, куди мужики не підуть навіть під загрозою карцеру. Їхнє завдання – вичищати смердючі вигрібні ями, носити відходи, мити підлоги після інших. І кожен рух під пильним поглядом зневаги, з жартами, що ріжуть як ножі. Вони не можуть навіть купити сигарети без дозволу, бо їхнє слово нічого не варте, їхнє тіло – лише інструмент приниження. Коли новачок заходить у камеру, він одразу дізнається, хто є хто, і той, хто має тавро опущеного, не сміє заговорити першим. І якщо зважиться, відповідь буде влучною і болючою, бо це порушення найсвятішого з тюремних табу. Вони живуть, стискаючи зуби, і моляться, аби день минув без ножа, без кип'ятку в обличчя, без швабри в бік. Іноді вони самі шукають ізоляції, щоб просто не бачити очей тих, хто їх ненавидить без слів. Вони вмирають частіше за інших, або від побоїв, або від власних рук, бо не витримують тягаря вічного приниження. Для інших їх смерть – привід для жарту, привід для крику, там один гнилий менше, або зона дихає легше. Засуджених за насильство селять окремо не з гуманності, а щоб уникнути чергового конфлікту, який закінчиться ножем у шиї. Якщо їх усе ж таки пускають до загальної маси, це не шанс, а вирок, бо кожна хвилина там може стати останньою. У побуті вони виконують лише те, що інші вважають принизливим, працюють у смороді, де не виживають навіть щури. Їх змушують терти туалети щітками, якими потім знущаються над ними ж самими знову і знову. Навіть найменше порушення наказу закінчується не дисциплінаркою, а побиттям, яке адміністрація не помічає. У цьому пеклі крики не чутно, бо залізо, бетон і байдужість гасять будь-який звук, окрім скреготу зубів. Але найстрашніше – це не бруд чи біль, а використання як живого інструменту ритуалів приниження, які повторюються щотижня. Їхнє тіло стає знаряддям чужого самоствердження, бо інші доводять силу через чужу слабкість, і це дозволено. Адміністрація, хоч і зобов'язана захищати всіх, закриває очі, поки не пролється забагато крові на лінолеум. Ізоляція, ізоляція – це не захист, а тиша перед бурею, бо навіть у пітушатні діє правило зграї, і зраджені карають своїх слабших. Психологічний стан цих людей повільно згасає. Навіть ті, хто звик до болю, не витримують мовчазної ненависті. У кожного з них за спиною тиша, яка тисне сильніше, ніж кулак, бо ніхто не хоче мати справу з тим, кого зневажають усі. Депресія тут не просто слово, це тягуча, смердюча реальність, в якій кожен день схожий на той, після якого вже не прокидаєшся. Вони дивляться у стіни, бо дивитися у вічі іншим означає підписати собі вирок. Деякі накладають на себе руки, бо навіть смерть здається більш людською, ніж те, що вони переживають кожен день. А ті, хто виживає, втрачають залишки гідності, розчиняючись у системі, яка не пробачає жодної плями. Істина в тому, що навіть найогидніші злочинці мають бути під контролем держави, а не стихійної диктатури злості. Але поки в'язнична система живе за негласними законами, реабілітація лишається лише словом у доповідях чиновників. Приміщення колоній – це не просто бетон і ґрати, це середовище, яке вміє вбивати повільніше і болючіше за кулю. І доки адміністрація мовчки дозволяє звірствам жити, ми не маємо права говорити про законність за ґратами. Примус, біль і приниження не повинні бути частиною вироку, бо це вже не покарання, а катування. Тюрма має відокремлювати від суспільства, але не перетворювати людей на нелюдів, навіть якщо їхні злочини огидні. Бо поки система вбиває мораль, вона не рятує суспільство, а навпаки, породжує нове зло за кожним закритим замком.